Усім доброго дня! Сьогодні така новинка, найдовгоочікуваніша новинка Norfin Apex два Led. Костюм, який відрізняється від інших. Унікальність його в тому, що тут є ліхтарики. Ліхтарики ці підзаряджаються від будь-якого павербанку або навіть від телефону. Це L E D освіщення.
Обов'язково, щоб була Type-C на цьому павербанку, бо тут є вихід по Type-C. Підключаємо, натискаємо, іде підсвітка, бо зараз світло, ви так не побачите, як воно яскраво світить. Коли стемніє, то буде гарно вам видно ваше трофей, який ви будете ловити.
Три.
Також є режим підсвітки. Якщо не потрібно, відключаємо. Температурний режим мінус двадцять п'ять градусів.
Да. Костюм у нас складається із курточки, як і, в принципі, на всіх костюмах ми вже показували, що всі кишеньки йдуть на блискавках, з пулерами, як нагрудні кармани зручні, так і накладні понижче кармани. Туди ж справа ви можете покласти павербанк чи телефон, від якого буде підзаряджатись це L E D освітлення, капюшон на утяжках і також додатково на блискавці. Покрутись, покажемо повністю костюмчик. Манжети це стандартні на костюмах Norfin, зручні, щоб не задувало. Покрутись, кажу, щоб ззаді показати. Бачите, така подовжена спинка. І о, друга частина костюму — це у нас комбінезон. Всі, дивіться, всі блискавки, вони потужні, вони двосторонні, як на курточці, так і на комбінезоні. Внутрішня кишенька також на блискавці для яких-то цінних речей. Водонепроникність вісім тисяч і дихаючі властивості шість тисяч. Під е, свій зріст ви можете регулювати собі комбінезон лямками. Ось є у нас тут дві накладні кишеньки на липучках. Як я вже сказала, двостороння молнія, якщо вам там, да, по якимось ділам сходити треба. Завжди вони ставлять зверху таку вітрозахисну планку ще. І внизу також дуже зручна функція, якщо у вас є чоботи широкі, чи в принципі нога широка, ви собі також ставите, як вам буде зручно.
Кордура наколінники дуже міцні.
Да, посилені коліна. Ось так от виглядає цей костюмчик. Дуже стильний, комфортний, теплий. Дійсно здивував Norfin в цьому році. Будь ласка, переходьте на наш сайт Лодки Vulkan, там багато інших костюмів і іншого одягу та взуття для риболовлі.
Чекаємо на вас.